Виділити триста шістдесят шість тисяч гривень на завершення будівництва першої черги пантеону в урочищі Гурби. Саме з таким проханням Здолбунівська районна рада звернулась до обласного бюджету.
Пантеон розпочато силами Здолбунівського району, до нього долучаються громади інших областей, зокрема Львівської області, Жидачівська районна рада, Тернопільської, Козівська районна рада. Є домовленість попередня із громадами інших районних рад сусідніх областей. Тому прохання підтримати ініціативу Здолбунівської районної ради і долучитися до будівництва пантеону.
Члени комісії прохання підтримали і рекомендували при внесенні змін до бюджету винайти потрібні кошти. Ще одне питання – звіт комісії, яка перевіряла розмір орендної плати на найбільших ринках області. У Рівному та Сарнах виявили схожі системні порушення, якими займатимуться контролюючі органи.
Не завжди керівництво ринків встановлює, укладає договори з підприємцями по тій формі, яка передбачається відповідно нормативним документом. Тобто є типова форма. Там має чітко бути записано, яка орендна плата, як вона обчислюється, ця орендна плата, по яких статтях має платити підприємець в калькуляції.
Розглянули члени комісії і питання, що стосується ремонту доріг. Спочатку субвенція з держбюджету передбачалася на рівні двадцяти мільйонів гривень, однак від учора ситуація радикально змінилася.
Вона була збільшена з, до, з двадцяти до сімдесяти одного мільйона. Чому це відбулося? Тому що поїхали наші два керівника вчора в Київ. Я думаю, що вони наполягли на тому, що нам е, мало. В обласному бюджеті є ще е, приблизно більше п'ятнадцяти мільйонів наших власних грошей, які будуть також додавлені на, на ці дороги.
В сумі майже дев'яносто мільйонів гривень буде пропорційно розподілено між усіма районами області. До слова, аби ситуація з дорогами на Рівненщині стала більш-менш нормальною, за приблизними підрахунками потрібно сімсот мільйонів гривень. Іван Марчук, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».